Кому відоме прізвище Перельман і його книжки? Так, так, так. Ці книжки дуже відомі, ми на них вирісли свого часу, вони переведені українською і є в нашій бібліотеці, рекомендую до них звертатись. Цей дослід цієї книжки звучить так. Запропонуйте гостям, тобто передбачається, що ви зібрали вечірку, добре провели час, а потім ви пропонуєте гостям. Пропонуєте гостям узяти голими руками монету, не вмочивши пальці. Проводиться фізичний дослід так, щоб ця вода зникла і ви могли взяти монету. Як саме? Запаліть папірець, поставте склянку на тарілку коло монети догори дном. Значить, Перельман впевнений, що нам це допоможе взяти монету. Значить, він пише так. Монета залишиться на місці, а після того, як папірець згасне, вода сама собою з тарілки зайде у склянку. Пані Олена, а чого вона тут зайде? Там утворюється низький тиск, вакуум. А за рахунок чого цей низький тиск може утворитися? Палаючий папірець нагрів у склянці повітря. Від цього тиск зріс і частина газу вийшла назовні. Тобто нагріте повітря, воно розширяється. І воно вибулькує з-під склянки. А потім, коли повітря назад охолоджується, воно зменшується. І воно от зменшується, тобто стискається. І що тоді? Ну, тоді вода зайде всередину склянку. От що обіцяє Перельман. І тоді вода зайшла, монета залишиться без води, і ви її берете, і фокус вдався. Давайте я передам слово Олександру Васильовичу. Це у вас така тарілка, Олександр Васильович?
Це в мене така тарілка для шановних гостей. Всі інші вже вони розбили на щастя.
Чи маленька? З е, шприці.
Спирт.
А.
Теж після гостей залишився.
Так, трошки залишилося. Так, тобто зараз мова про те, щоб ми просто відтворили це явище, да? Так, і ось ми беремо і накриваємо.
Якщо б це була маленька тарілочка, ну вся б вода там опинилась.
Тобто в Перельмана пояснюється дуже гарно, дуже розумно, науково, але є нюанси. Я б так сказав, не те, що там все неправильно.
Можна питання до цієї версії? Ем, якось вона так бурхливо затягнула воду. Якщо я правильно зрозумів версію, це значить, воно там бурхливо і швидко охололо настільки, щоб воду затягнуло.
Ні-ні-ні.
Якось не віриться.
Стінки холодні, мабуть, за- залишаються, і воно за рахунок стінок швидко.
Нагрівається.
Так, швидко
Стінки.
Ні, стінки нагріваються під час, коли воно горить.
охолоджується.
Так воно миттєво за, за цей.
Не настільки вони охололи.
Е, я, коли звернув увагу на дуже велику швидкість цього процесу, я не полінувався і порахував, а наскільки повинно охолонути повітря для того, щоб от таке от співвідношення було об'ємів.
Ну, окей, я.
У мене вийшло, що це близько ста градусів повинно бути охолодження, щоб воно от на, на третину скоротилося. І я не вірю, що за долі секунди це повітря навіть від стінок на сто градусів охолоджується.
За долі секунди на сто градусів. Пух, миттєво.
Оце
А, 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 перепрошую, а температура вогню це що, шістсот, якісь сотні градусів, да?
В, в самому цьому полум'ї так.
Якщо трошки від полум'я, вже воно зменшується сильно.
То вже, вже менше. Тобто, ну,
Прогріти, ну якщо, якщо ми там всередині до ста градусів прогріли, ну можливо.
Тобто сама точка.
Закип'ятити воду там на стінках ми не, не встигли б точно. Якби там було сто градусів е, температура повітря, е, я уявляю, що воно б охолоджувалося десяток секунд, хвилину. Ну, от таких я часів охолодження на сто градусів я очікував, ну, десяток секунд. То, що воно робить вжж, то це була причина, чого ми, чого ми, чого, чого я замислився, а що, а як таке може бути.
Заклався сумнів сильний в версії.
а можна ще раз показати досвід?
Що вона продовжує заходити.
Е, оцей звук означає, що воно під-, підтягує трохи повітря.
А те, що вона стоїть на паличці, це випадковість, да?
Це, це фізики демонструють бурю в склянці води.
Це не випадковість. Зараз ми зробимо без палички, і я роблю без палички. Я народився в селі Безпалівка Черкаської області.
Давайте.
Тому без палички обов'язково треба зробити.
Свічки були. Я от в той кіоск напроти за свічками бігав. Ті, шановні. А вода не піднімається. Дослід зламався. Які версії?
Я думав, що дуже стоїть банка і вода її тримає.
Банка стає на паличку і щілина.
Дмитро Сергійович, спробуйте перевірити вашу версію, тільки без різких рухів, щоб не перекинути весь стіл.
Ну я підозрюю, що я трошки нахилю баночку і, і воно може шуганути. Ого! Нічого себе, я, по, я можу... Ой-ой-ой. Я, я можу підняти.
Нічого страшного. Тряпка. У нас тряпка, якщо пілється, нічого страшного.
Підняти. А у тебя есть какая-то поднималка?
Я так розумію, що просто якби була.
Математик хоче піднімалку.
А ну тримай.
Крутіть трошки.
А.
Там різьба нарізалася, поки ми підпалювали.
Та да, там воно врізалося.
Так, Костя, ну давай, ты умный, давай.
Так, хлопці, у вас не виходить. Ага, тобто вони відтермінували це все. У вас вийшло більше, ніж Олександра Васильовича, бо вас двоє.
Прибирай, прибирайте руки, Дмитро Сергійович, там камера
При, при, при,
Роль
закрита.
при, а,
палички виконали спеціально навчені люди.
при тому, що не встигло охолонути.
Е, у мене виникла думка, е, що відбувається, тому що я знав, як відбувається інше явище, я його зараз хочу показати. Тобто я заздалегідь я бачив схоже явище різкого засмоктування води. І тоді в мене спрацювало, можливо, тут щось подібне є. І е, та наша система вже готова до демонстрації цього явища.
Чотири.
От рівень води поповз вниз.
Отже, вогонь вимикаємо і трошки доливаємо.
Увага, увага, увага! Увага, не пропустите!
Повна банка.
Звук навіть схожий.
Всі, якщо гази, вони себе ведуть за певною формою фізики, як повітря. Чому водяна пара зовсім не веде себе, себе зовсім по-іншому, ніж всі гази за формулою?
Так.
Вона не підкоряється формулі. Бо водяна пара перестає бути газом. Що вода має е, здатність перетворюватися на, е, з газу на воду досить швидко. Називається цей процес конденсувався.
Дос- да, окрім вод- там води було багато. А тут у нас була банка з просто газом, ну, повітрям, вітром, а водяної пари, ну, там так багато не втрачається.
Я вибачаю, нас, нас тут горів, у нас тут горів спирт, а
А що ми спалювали?
Спалював, спалював.
спирт при горінні дає С О два і воду.
А чи достатньо?
Пороху?
Поняв. Я розумію, що навколо вогню міститься отака от калабуха продуктів згорання, суміші водяної пари і, і С О два. Уявляю собі оцю калабуху продуктів згорання навколо, і мені треба, щоб вона опинилася в банці. А потім вона схлопується.
Може, у них спочатку перепитаємо, а як нам тепер перевірити нашу версію? Олександр Васильович каже, ну, бачив аналогічну штуку, там вода конденсується.
Звук такий самий.
Дуже схоже, зуб, зуб даю.
Звук, звук, хрест на пузі.
Ну то само.
Ну, як перевірити оцю версію? Наша версія така, що не за рахунок того, що газ е, охолоджується, а за рахунок того, що там є вода як результат горіння, і ця вода сконденсувалася, за рахунок цього тиск впав різко, і воно отак забур... Як це перевірити? Запропонуйте, може, якусь версію. Ми, звісно, віримо завкафедрою. Але хочеться так от заслужений вчитель.
Заслужений вчитель України.
Да, в рукавах нічого нема, в баночці нічого нема. Як перевірити?
Версії нема, як перевірити.
Навіть у хіміків нема.
Ще раз, можна до вас питання?
Ще раз питання. Ну, у нас був дослід зі спиртом.
Так.
Ми бачили результат.
Так.
Версія, що це відбувається не за рахунок того, що охолоджується повітря, а за рахунок того, що там вода, як результат горіння, конденсується.
Так. Так. Так.
Як перевірити, що наша нова версія правильна чи неправильна?
Є два варіанти. Збир, збирати, е- зібрати оцей вуглекислий газ, пропусти, пропусти, ні, довести, що він є. Дивіться, суть в чому? При згорянні створюється і вуглекислий газ, і вода. А, якщо ми доводимо, що там достатня кількість вуглекислого газу за цей час виходить, то автоматично це означає, що виходить достатньо води. Тобто через вуглекислий газ. І другий варіант, якщо там утворюється водяна пара, чи не буде Чи не зможемо ми поміряти вологість через щось, що вбирає вологу, там серветку і так далі?
Вологість сто відсотків.
Ми можемо виміряти масу води до і масу води після. Я на дуже точних якихось приладах.
А, а можна питання а все, до хіміків, а все, що горить, утворює воду?
О, математики! Багато сиділи разом з хіміками. Правильне запитання, Дмитро Сергійович.
Ні, я, я не знаю відповідь. Не все?
Не все, але
Не все.
Тогда давайте запалимо щось, що водяну пару не утворює.
спирт, але спирт.
Майстер уточнень Дмитро Сергійович Басов знає, коли задати правильне питання.
А це ті, тільки водяна пара має таку логічну фішку, на відміну від інших газів з хлопом.
Можна взяти вугілля.
Така, таку фішку мають всі пари, але пари, скажімо, металів існують при температурі в декілька тисяч градусів, і у нас тут їх нема.
І С О два тобі не схлопнеться, бо він конденсується
А С О два таку властивість має при мінус вісімдесяти, коли воно затвердіває.
сильно. То тільки вода така цікава речовина, що вона прямо на наших очах перетворюється.
Тоді треба воду прибрати з цього рівняння.
Да, треба прибрати воду. То це тільки вода при даних температурах може то газ, то рідина.
Ну, ще спирт, якщо що.
Тобто, якщо,
Може там, може там спирт випаровується, а потім конденсується.
тобто, якщо запалити паличку і паличку накрити, то води там
На вугіллі можна.
Паличка теж органіка.
не буде.
Вона теж
Паличка.
Вугілля у нас є.
дає С О два і вода.
Антимони.
А якщо не органіка, то згорить є?
Там парами спирт?
А це хіміки нам зараз скажуть. Є таке, що, що горить і...
Тут немножко
Випадку.
Я хотів магній.
Але магній, температура горіння три тисячі двісті градусів по Цельсію мене лякає в приміщенні.
Ну, ми подолали свій страх.
Зону демонстрації на осліплення. Або при захопленні терористів і так далі.
Це яскраве рожеве світло.
Обережно.
Біла.
А от туди дивитись, на екран.
Ну, поки що не відбувається якоїсь магії. Ну, і булькає повітря, звісно, бо воно те саме.
Бо палички нема.
І воно затягується, але дуже повільно. Що це означає, Олександр Васильович, що ми це побачили?
Воно ще не перестало затягуватися, на відміну від пари, яка раз і все. Воно зараз ще на сантиметрик підніметься. От охолодження повітря, воно виглядає ось так.
Ну, ще потрошку.
От. Поступово.
Спочатку дуже швидке охолодження, а потім, потім повільніше, повільніше, повільніше.
Потрошку, потрошку.
Але точно не було такого, що воно аж з, з повітрям аж зі свистом туди залітає. Магії. Ну і булькає повітря, звісно, бо воно те саме.
Бо палички нема.
І воно затягується, але дуже повільно.